Пігулки в гаманці. В Україні регулюватимуть ціни на медпрепарати, щоправда, поки лише ті, які допомагають боротися з серцево-судинними захворюваннями. Медики б'ють на сполох. Гіпертонічна хвороба нині лідирує в нашій державі. дванадцять мільйонів хворих, серед них триста п'ятдесят тисяч прикарпатці. А от медпрепарати, необхідні для лікування, не з дешевих. До прикладу, ті ж ліки, які за кордоном коштують тридцять гривень, у нас шістдесят. Саме цю нерівність і взялися долати урядовці. Перший крок у пілотному проєкті держави – запровадження референтних цін.
Будуть встановлені так звані референтні ціни, десь середні такі ціни. Вони будуть визначені спільно Міністерством охорони здоров'я і Міністерством економіки до першого червня поточного року. Вище цієї ціни аптечна мережа, як оптова, так і торгівля, так і роздрібна торгівля, не має права перевищувати тих цін, які будуть узаконені державою.
До переліку лікарських засобів проекту увійшли сім монопрепаратів, які використовуються для лікування артеріальної гіпертензії. Саме на них при формуванні відпускних цін і встановлюється рівень граничної надбавки. Так, націнка в оптових компаніях має не перевищувати десять відсотків, в аптеках – двадцять п'ять відсотків. Контролюватиме дану постанову Державна служба з лікарських засобів.
З восьмого травня вступив в дію наказ Міністерства охорони здоров'я про мінімальний асортимент лікарських засобів. Якраз ці препарати, які зазначені в пілотному проєкті, вони входять в цей мінімальний асортимент ліків, тому ми будемо при всіх перевірках обов'язково в першу чергу звертати увагу на обов'язковий мінімальний цей перелік. Що стосується цінової політики, якщо ці суб'єкти господарювання, які не будуть дотримуватися даних нормативних актів, в тому числі, що стосується цих гіпертензивних препаратів, не будуть дотримуватися ціни, ми будемо подавати свої пропозиції про анулювання ліцензії.
Ще одне нововведення урядовців – виключно рецептурний відпуск медпрепаратів. Наступним етапом пілотного проекту стане часткове відшкодування пацієнтам коштів за зазначені лікарські засоби. Здійснюватиметься воно за рахунок державного та місцевих бюджетів. Тож наразі чиновники працюють над персоніфікованим обліком або єдиним реєстром пацієнтів із гіпертонічними недугами. До слова, при успішній реалізації даного проекту Мінохорони здоров'я візьметься і за препарати інсулінової групи.